А ми говоримо про головне на цю мить. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що його країна має брати участь у майбутніх переговорах щодо завершення війни в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю Financial Times. За його словами, якщо адміністрація Трампа запросить за стіл переговорів інші держави, держави, окрім України та Росії, в інтересах України було б, щоб там була і Польща. От так каже Дуда. І водночас польський президент скептично поставився до можливості відправки польських військ в Україну. Хм.
Так, але хотілося б, щоб поляки говорили не в режимі «якщо», а те, що вони готові і наполягають на участі своїй у переговорах про завершення війни. Тим часом в Генштабі підтвердили ураження Волгоградського нафтопереробного заводу та Астраханського газопереробного заводу. Обидва об'єкти є виробниками великої кількості пального для російської окупаційної армії. Попередньо на заводі у Волгоградській області пошкоджено установки первинної переробки, а на Астраханському досі сильно палає, через що росіяни призупинили роботу підприємства. В атаці брали участь дрони Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій.
І президент США